Це просто шок. Сьогодні ви побачите, що трапилось із димохідною сендвіч-трубою після п'ятнадцяти років експлуатації, а також детально розглянемо демонтаж та монтаж нових димоходів. Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у самому серці Карпат, а саме біля нижньої рецепції Буковель, де проводимо демонтаж та монтаж димоходів у ось таких будиночках шале. Оскільки вони були збудовані більше п'ятнадцяти років тому, термін експлуатації сендвіч труби сплив, і ми проводимо їхню заміну. В загальному демонтажні роботи потрібно було провести у трьох будинках, і для початку ми розшили нижню частину димоходу для того, щоб отримати доступ всередину та поглянути, яка там ситуація. Працювати із таким краєвидом було приємно, незважаючи на морозну погоду. Поглянувши, яка ситуація всередині, ми домовились про план дій, який будемо виконувати, та, зачепивши шнур за нижню трубу, почергово почали демонтовувати їх донизу. Знімати їх було непросто, оскільки через тривалий термін експлуатації вони уже прикипіли одна до одної. Ви тільки погляньте, що трапилося з утеплювачем всередині труб та зовнішньою стінкою труби. У деяких місцях вона вже повністю проржавіла, і користуватися каміном з такою димохідною трубою категорично заборонено. Після чого вмонтували нові димохідні труби аналогічним методом на своє місце. Встановили нові ізоляційні листи та на своє місце зашили облицювальний матеріал. Ось так все виглядало у завершеному варіанті.